Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні розберемо дуже хайпові, дуже нашумівші події, а це саме лістинг Catizen і лістинг Hamster.
Я работаю в криптовалюте.
Хто переможе, коти чи хом'яки? Давайте розбиратися, скільки де можна заробити, яка токеноміка цих проєктів, скільки нам роздадуть і які є ще додаткові умови заробітку саме цих токенів. Тож давайте перейдемо до екрану і будемо розбиратися. Поїхали!
І так, друзі, перш ніж ми почнемо, давайте подивимось, на яких біржах буде лістинг хом'яків і котів. Давайте почнемо з котів. І так, у нас вже є тут вкладка airdrop, ми можемо подивитися, скільки нам нарахувало токенів, а також подивитися, скільки є бірж. Перша це Binance, O K X, Bybit, Bitget, Gate точка io, KuCoin, M E X і HashKey. От на цих от біржах вже відомо, що буде лістинг токена CATI. Далі, далі давайте подивимося по хом'якам. І так, у нас є така вкладка airdrop, вкладка Withdraw, і ось тут от у нас видно, на яких біржах є, е, буде лістинг хом'яків. Перше це Binance, O K X і Bybit. Я думаю, там ще різні біржі додадуться сюди, тому буде їх більше. Вже працює вивід як в котах, так і в хом'яках, тому ми можемо спокійно вивести. Про те, як виводить і куди краще виводить, я зроблю окреме відео.
І так, друзі, давайте розпочнемо з Catizen, бо лістинг вже двадцятого числа, через п'ять днів, а це значить, що багато бірж вже об'явили про круті промки. Перша це Binance, вона об'явила про Launchpool, вона виділила дев'яносто мільйонів токенів Catizen, що вважаю досить-досить непогано, це прям величезна сума. І у нас є два пула, це стейблкоін Binance F D U S D і B N B. Тобто стейблкоін, е, це без ризиків, можемо закинути сюди свої, е, U S D T, потім перевести в стейбл Binance і таким чином накопичувати додаткові токени Catizen. Але тут виділено тільки п'ятнадцять відсотків від загального пулу. Вигідніше B N B. Якщо ви є холдером, це прям для вас досить, е, крута можливість накопичити ще якусь кількість, е, токенів Catizen. Тут вісімдесят п'ять відсотків. Тому вирішуйте, як вам краще, і, очевидно, закидуйте і накопичуйте більше токенів Catizen, які можна буде продати під час лістингу. Далі у нас TokenSplash на Bybit, е, з токеном Catizen для нових користувачів він проходить, і для існуючих це у нас буде такий от, е, промка за торгівельний обсяг. Е, для нових тут потрібно закинути сто U S D T і під час лістингу проторгувати на сто U S D T токеном Catizen. За це ми отримуємо сто CATI.
По моїм підрахункам, це близько п'ятдесяти доларів. Я думаю, ми зможемо тут заробити. Далі, що цікаво, в нас абсолютно ідентичний е, такий от TokenSplash, типу така от промка на біржі M E X. Я про цю біржу майже ніде не говорив, але от вони здивували, виділили мільйон токенів CATI і роздадуть теж по сто токенів за прості умови. Тут потрібно зареєструватися, закинути сто U S D T і проторгувати теж на сто. В принципі, ідентична промка, тому можна виконати. Тут сім тисяч місць. Я думаю, M E X не така розпіарена, як Bybit, тому шанси якби тут більші, ніж на Bybit. Тому от так от можна тут, в принципі, непогано заробити. Далі у нас іде промка на BingX, вона вже давно стартувала, чотири дні до закінчення. Тут за торгівельний обсяг нам будуть видавати винагороди, тому, в принципі, теж як додатковий заробіток можна тут прийняти участь. Тут Hamster і Catizen вони об'єднали і от будуть видавати от такі от винагороди. За шістдесят тисяч об'єму, двадцять два U S D T в Catizen, п'ять U S D T в Hamster. Ну і тут ще додатковий. І теж цікава промка від біржі, від біржі BitGet. Тут що потрібно зробити? Тут все абсолютно просто. Ті, хто переведуть свої Catizen на BitGet, можуть отримати до двохсот е, токенів CATI. Е, мінімальна п'ятнадцять, е, максимально можна двісті, але це рандом. Якщо хтось отримає двісті, це прям, ну, круто, я думаю, це близько ста доларів буде винагорода. Ще будуть якісь з'являтися круті промки, можливо, лаунчпул на Bybit, я про це напишу в Telegram-каналі єКрипта, тому підписуйтесь обов'язково і слідкуйте за новинами в цьому каналі. Так, по Hamster Kombat у нас наразі трішки менше промок, тому що лістинг буде двадцять шостого числа, тому поки що відомо про промку на O K X. Тут умови досить прості, теж потрібно закинути сто U S D T, проторгувати не менше ніж на сто U S D T і таким чином отримати частку від винагороди. Далі у нас відомий Launch Pool на Binance, але він вкладки Launch Pool поки що не показується, але скоро, я думаю, вони теж його додадуть. Там же умови ті самі, п'ятнадцять відсотків на стейблкоїни, вісімдесят п'ять відсотків на B N B, тому, в принципі, одразу після Launch Pool Catizen можна буде перекинути в Hamster і таким чином заробити ще ці токени. Ну і промка на BingX, про яку я вже говорив.
Я думаю, їх буде досить багато ще ближче до лістингу, тому от на Telegram-каналі єКрипта вони будуть всі виходити день в день, тільки як буде щось відомо. Тому підписуйтесь обов'язково і слідкуйте за цими промками. Також тут будуть детальні описи, як це все виконувати. Всім дякую, підписуйтесь на цей канал і заробляйте. Па-па.